Але з іншого боку, зараз ми, власне, десь і побачили правду сучасного футболу. Без грошей, без дуже серйозних фінансових інвестицій успіх можливий тільки, напевно, за якогось неймовірного збігу обставин. Парі Сен-Жермен тільки за два останні роки на придбання нових гравців витратив, я порахував на трансфермаркті, 695 мільйонів євро. Тобто Парі Сен-Жермен за свій нинішній успіх дуже щедро заплатив. Хоча, якщо абстрагуватись від симпатії, антипатії, от сприймаючи футбол чисто як видовище. Я скажу так, я думаю, що всі, хто любить футбол, повинні були отримати величезне задоволення від гри парижан. ПСЖ дійсно грав в футбол. ПСЖ просто куражився на полі, поєднуючи у своїй грі все, чого вимагає сучасний футбол. Швидкість, техніка, індивідуальна якість, командна взаємодія, тактична дисципліна, психологічна зрілість. Для тих, хто говорить, що молодість обіграла інтерівських старічків, ну так це абсолютно не так, не слухайте. Правильний віковий баланс – це ж теж важлива характеристика команди Парі Сен-Жермен. 31 рік Маркіньос, 29 років Фабіан Руїс, 28 років Усман Дембеле. У 26-річних Доннарумми і Хакімі понад 300 матчів на найвищому рівні в кожного. Вітінья 25 років, близько 250 матчів на найвищому рівні. Тобто цей Парі Сен-Жермен – це дуже цікаве, гармонійне поєднання досвіду і молодості. Плюс колосального таланту. Просто колосального. У складі Інтера явний талант, ну, на мій погляд, тільки Лаутаро Мартінес. Коли дивишся на Парі Сен-Жермен, ну, там 90% футболістів команди оце поціловані в чоло Богом. Дезіре Дуе – це щось фантастичне. Жуан Невеш, Хвіча, Вітінья, Нуно Мендеш, Барколя на лавці сидить. Про Усмана Дембеле я навіть говорити не хочу, тому що я вважаю, що він давно виграв би золотий м'яч, якби свій талант не перекреслював своїм же роздолбайством, пофігізмом. Я так хотів сказати. Так, окей, так хотів сказати. Нехай буде роздолбайством, пофігізмом, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Тому що як футболіст він просто унікум. Я коли дивлюсь на гру Парі Сен-Жермен, так знаєте, мені зрозуміло, в принципі, на кого вони витрачають такі шалені гроші.